Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Приємного прослуховування!
Коли нотаріус зачитав прізвище Катерина Сергіївна Мельник, у залі запанувала мертва тиша. Та сама тиша, що передує землетрусу. Катя сиділа на останньому стільці біля дверей, у звичайних джинсах і светрі, і не відразу зрозуміла, що всі обличчя повернулися до неї. Тітка Олена у чорному костюмі від Шанель застигла з напіврозкритим ротом. Двоюрідний брат Максим ледь не впустив телефон. А дядько Володимир, котрий уже місяць орудував серед родичів, переконуючи, що заслужив дідусеву квартиру в центрі, повільно почервонів, наче томатний сік. «Повторіть», – прошепотіла Олена, вчепившись у край столу. Нотаріус, літня жінка з холодним поглядом, підняла документ вище, неначе демонструючи картину на аукціоні. Згідно з заповітом від дванадцятого червня цього року Михайло Петрович Мельник заповідає всю нерухомість, квартиру на Хрещатику, дачу під Києвом, гараж з автомобілем «Мерседес С-класу», а також грошові кошти на загальну суму вісімдесят два мільйони гривень своїй онуці Катерині Сергіївні Мельник, без застережень і умов. Катя відчула, як її щоки палають. Вона знала, що дідусь залишить їй щось, може, гроші на квартиру або стару дачу, де вони разом садили помідори. Але не це, не все. Це помилка, різко сказав Максим, підіймаючись. Він не міг. Дід був хворий, ви розумієте? Старий маразм, деменція. Він просто... Старий маразм, деменція. Вона просто промила йому мізки, поки доглядала. Нотаріус підняла брову. Заповіт засвідчений належним психіатром і двома свідками. Михайло Петрович був у повному розумінні та здоровій пам'яті на момент складання документу. Якщо ви маєте претензії, суд вам у допомогу. Тітка Олена підвелася, вказуючи пальцем на Катю, наче на злочинця. Ти знала? Ти спеціально переїхала до нього, годувала його своїми пігулками, шептала щось на вухо, поки ми всі працювали, будували свої кар'єри. Катя мовчала. Що вона мала сказати? Ще два роки тому, коли дідусь зламав стегно і ніхто з родичів не з'явився в лікарні, саме вона взяла відпустку за свій рахунок і переїхала до нього, що вона міняла йому підгузки, читала вголос Шевченка, коли він не міг заснути від болю, і тримала за руки, коли він плакав, згадуючи покійну бабусю. Ти ніхто, Прошипіла Олена, схиляючись над нею. Медсестра на мізерній зарплаті. Ти навіть освіти нормальної не маєш. А тепер ти думаєш, що ти заслужила його гроші? Мамо, спокійно, втрутилася Ірина, Оленина дочка, але навіть у її голосі чулася злість. Хоча, справді дивно. Катя, ти ж розумієш, що дідусь любив нас усіх. Може, варто поділитися? Нотаріус закрила папку з тихим клацанням. Заповіт – це не прохання, це воля покійного. Пані Мельник, ви маєте тридцять днів на оформлення спадщини. Ось мої контакти. Катя взяла візитку тремтячими пальцями і вийшла, не озираючись. За спиною вибухнули голоси, крики, звинувачення, погрози судами. Але серед усього цього галасу вона раптом почула щось інше. Тихий, ледь чутний шелест паперу в кишені куртки. Записка. Дідусева записка, яку вона знайшла, коли прибирала його речі. Катя, не дивуйся, не відступай і не довіряй нікому, навіть тим, хто прийде з посмішкою. Вони прийдуть за правдою, якою боялися все життя. Вона стиснула папірець у кулаці, і холод пробіг по спині. Що дід мав на увазі? Катя не пам'ятала, як дісталася додому. Старенької однокімнатної квартири на Борщагівці, де вона жила до переїзду до дідуся. Тепер тут панувала порожнеча. Стіни, позбавлені дідусевих світлин, здавалися чужими. Вона сіла на підлозі, притиснувши коліна до грудей, і перечитала записку ще раз. Не довіряй нікому. Телефон задзвонив о пів на одинадцяту вечора. Максим. Катя скинула дзвінок, але він передзвонив знову. Наполегливо, нав'язливо. Нарешті на екрані з'явилося повідомлення. Катю, нам треба поговорити. Я не хотів тебе образити. Прийди завтра в кав'ярню «Чашка» о другій. Це важливо. Вона не відповіла. Але зранку, коли сонце ледь пробивалося крізь сірі хмари, прийшов новий меседжер, цього разу від Ірини. Катюш, давай зустрінемось. Хочу все обговорити по-людськи. Без мами, знаю одне місце. А потім дзвінок від дядька Володимира. Він навіть не привітався. Голос був низьким, майже лагідним. Катерино, ти ж розумна дівчина. Ти розумієш, що такі гроші – це відповідальність, це тягар, а в тебе немає досвіду. Я хочу допомогти тобі все правильно оформити, вкласти. Ти ж не хочеш, щоб хтось скористався твоєю довірливостю. Катя мовчала, стискаючи телефон так, що пальці заболіли.
Я знаю, що ти добра, продовжив він, і я не хочу, щоб хтось образив тебе. Але сім'я – це сім'я, Катю. Твій батько, мій брат, теж заслуговував на щось від діда, але він помер рано. Тож, може, ти подумаєш про справедливість? Справедливість. Це слово вдарило її, наче ляпас. Справедливість, коли два роки тому, після смерті батька, вона залишилася одна, без грошей на похорон, і саме дядько Володимир сказав їй: «Ти ж працюєш, сама впораєшся». «Дякую за пропозицію», – сказала Катя тихо і поклала слухавку. Вона не збиралася йти в кав'ярню, не збиралася нікого слухати. Але коли ввечері до дверей подзвонили, вона, не подумавши, відчинила. На порозі стояла Ірина у шкіряній куртці з ідеальним макіяжем і букетом білих троянд. «Привіт, Катю», – сказала вона з напруженою посмішкою. «Я знаю, що ти не хотіла зустрічатися, але я не могла просто так залишити все. Можна увійти?» Катя відступила, пропускаючи її всередину. Ірина оглянула кімнату. Старий диван, облуплені шпалери, стіл, завалений паперами. «Боже», – прошепотіла вона, – «ти справді тут жила? Два роки з дідусем, а тепер знову тут. Навіщо ти прийшла?» Катя перервала її, схрестивши руки на грудях. Ірина поклала троянди на стіл і сіла на диван, витягнувши з сумки папку. «Я прийшла, бо ти моя сестра, двоюрідна, але ж ми виросли разом. І я хочу, щоб ти знала правду». «Яку правду?» Ірина дістала з папки кілька старих фотографій і поклала перед Катею. На знімках молода жінка з темним волоссям, що тримає на руках немовля. Обличчя жінки здавалося Каті знайомим. «Це твоя мати», – сказала Ірина тихо. «А це дідусь, тридцять років тому». Катя підняла фото, вдивляючись в деталі. На задньому плані дідусева дача, та сама, де вони разом садили помідори. «І що?» – сказала Катя напружено. Ірина підвелася, підійшовши впритул. «А те, Катю, що твоя мати не просто так зникла з нашого життя. Дідусь прогнав її через щось жахливе. І якщо він віддав тобі спадщину, значить, хотів замовчити цю правду назавжди». Катя відсунулася від столу, відчуваючи, як серце б'ється десь у горлі. Фотографія в її руках раптом стала важкою, наче свинцева.
Ти брешеш, прошепотіла вона, хоча голос тремтів. Я б хотіла. Ірина схрестила руки на грудях, спостерігаючи за Катею з якимось холодним інтересом. Але факти річ впертіша за нас обох. Твоя мати, Наталя, зникла тридцять років тому. Дідусь сказав усім, що вона поїхала за кордон і відмовилася від тебе. Але насправді... Що насправді? Катя підвелася, стискаючи фото так, що папір затріщав. Ірина підійшла до вікна, дивлячись у темряву за склом. Насправді вона втекла, бо дідусь погрожував їй. Він був іншою людиною тоді, жорстким бізнесменом, який не прощав помилок. Твоя мати, вона зробила щось, що його розлютило, і він вигнав її, забравши тебе. Катя відчула, як земля пливе під ногами. Усі ці роки вона думала, що мати залишила її добровільно, що не любила, не хотіла. А тепер Ірина каже: «Чому ти кажеш мені це зараз?» Голос Каті був ледь чутним. «Бо ти маєш право знати». Ірина обернулася, і в її очах спалахнуло щось дивне. То не співчуття, а радше задоволення. І бо якщо твоя мати десь жива, вона може з'явитися. Вона може вимагати частину спадщини. А тоді все ускладниться. Катя заціпеніла. Це була не дружня розмова, це було попередження або погроза. «Ірино, іди», – сказала вона тихо, але твердо. Ірина підняла брови, наче здивувавшись. «Я ж хотіла допомогти. Іди, зараз». Коли двері зачинилися, Катя впала на диван і заплакала. Вперше за багато місяців. Плакала не через гроші, не через родичів, а через свою матір, про яку вона нічого не знала. Плакала, бо дідусь, який здавався їй найдобрішою людиною в світі, міг мати темні таємниці. Вранці вона прокинулася від стукоту в двері. Настирливого, нав'язливого. На годиннику була сьома ранку. Катя, розплющивши очі, підвелася і підійшла до дверей. «Хто там?» «Поліція», – почувся чоловічий голос. «Відчиніть, будь ласка». Її серце замерло. Поліція? Навіщо? Вона відчинила двері і побачила двох чоловіків у формі та жінку в цивільному. «Катерина Мельник?» – спитала жінка, дістаючи посвідчення. «Слідчий Олена Ковальчук. Маємо кілька питань щодо вашого дідуся, Михайла Петровича Мельника». Що? Що сталося?
Катя ледве ворушила губами. Можемо увійти. Вони сіли в кімнаті, і Катя раптом відчула себе підозрюваною, хоча не розуміла, у чому. Ми отримали заяву від ваших родичів, почала Ковальчук, відкриваючи планшет. Володимир Мельник і Олена Мельник стверджують, що ваш дідусь помер за підозрілих обставин, і що ви, як особа, яка доглядала за ним останні два роки, могли вплинути на його рішення щодо заповіту. Катя відчула, як кров застигла в жилах. Що ви маєте на увазі? Вони вважають, що ви маніпулювали вашим дідусем або навіть посприяли його смерті. Світ розколовся навпіл. Катя дивилася на слідчого, не вірячи почутому. Вони звинувачували її у вбивстві. Її родина, ті самі люди, які двадцять років ігнорували дідуся, тепер намагалися її знищити. У мене є алібі, прошепотіла вона. Я була на роботі, коли він помер. Лікарі сказали серцевий напад. Ми знаємо, кивнула Ковальчук. Але ми зобов'язані перевірити. Тож прошу вас, надайте всі медичні документи, які ви маєте, і не залишайте місто найближчим часом. Коли вони пішли, Катя сіла на підлозі і взяла до рук дідусеву записку. Не довіряй нікому. Тепер вона розуміла, чому. Вони йшли за нею, не з любов'ю, а з ненавистю. І вона мала вирішити – здатися чи боротися. Катя вирішила боротися не заради грошей, а заради дідусової пам'яті і власного майбутнього, яке раптом опинилося під загрозою. Вона знайшла номер нотаріусу і домовилася про термінову зустріч. Я припускала, що таке буде, сказала нотаріус, вислухавши її історію. Михайло Петрович попереджав, що родина не сприйме його волю спокійно. Він залишив для вас ще дещо. Нотаріус передав Каті ключ від банківської скриньки та невеликий запечатаний конверт. Це не є частиною заповіту, це особисте. Ваш дідусь просив передати це вам, якщо почнуться проблеми. Катя тремтячими руками відкрила конверт. Усередині лежав аркуш паперу, списаний знайомим дідусевим почерком, і стара фотографія її матері, та сама, що показувала Ірина. Катю, дитино, якщо ти це читаєш, значить вони почали війну. Пробач, що втягнув тебе в це, але тільки ти можеш завершити історію, яка почалася тридцять років тому.
Твоя мати Наталя не втекла, я не виганяв її. Вона дізналася дещо про бізнес, який я вів разом з синами, про темні справи. Вона збиралася повідомити поліцію. Того вечора вони з батьком сильно посварилися, а наступного ранку вона зникла. Катя затамувала подих. Твій батько сказав, що вона поїхала. Я повірив, бо дуже хотів вірити, бо боявся, що правда зруйнує все. Але всі ці роки мене мучили сумніви. Я шукав її, але безрезультатно. У банківській скриньці ти знайдеш документи, старі звіти, листування, докази фінансових махінацій. Твоя мати знайшла їх тоді, і це її знищило. Я поклав це для тебе. Я не зміг захистити її, але я можу дати тобі шанс знайти справедливість. Будь обережна. Твій батько помер, але його партнер у цих справах, дядько Володимир, не зупиниться ні перед чим, щоб зберегти свою репутацію і гроші. Катя вийшла з контори нотаріуса, стискаючи ключ. Світ перевернувся з ніг на голову. Її батько, якого вона пам'ятала добрим і веселим, був причетний до зникнення її матері. Дядько Володимир, який так переконливо говорив про справедливість, був злочинцем. Наступного дня вона поїхала в банк. У скриньці лежала товста папка, заповнена паперами, копіями договорів, банківськими виписками, роздруківками електронних листів. Катя, яка ніколи не мала справ з бізнесом, годинами розбирала документи, намагаючись зрозуміти суть. І нарешті знайшла схеми з відмивання грошей через фіктивні фірми, підроблені підписи, імена, які вона ніколи не чула. І серед усього цього записник її матері. На сторінках, списаних акуратним почерком, Наталя вела власне розслідування. Вона записувала дати, суми, номери рахунків. Останній запис був датований п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Володимир і Сергій, батько Каті, уклали угоду з Феніксом. Це не просто відмивання грошей, це щось гірше. Вони планують вивести активи і збанкрутувати компанію, залишивши сотні людей без роботи. Я маю докази. Завтра йду у поліцію. Боже, дай мені сил. Катя закрила записник. Тепер вона знала, що сталося. Її мати не втекла, її змусили замовкнути.
Тієї ж ночі в її квартиру спробували вдертися. Вона прокинулася від звуку розбитого скла на кухні. Серце шалено калатало. Катя схопила телефон і папку з документами, вискочила на балкон і перелізла до сусідів. Поліція приїхала швидко, але нікого не знайшла. Слідча Ковальчук, оглянувши квартиру, подивилась на Катю з новим виразом. Вони шукали не гроші, вони шукали це. Вона кивнула на папку в руках Каті. Схоже, ваша родина має більше таємниць, ніж ми думали. Катя зрозуміла, війна перейшла на новий рівень. Вони більше не намагалися її залякати, вони намагалися її знищити. Катя передала копії документів слідчій Ковальчук. Вона відчувала, як земля йде з-під ніг, але знала, що дороги назад немає. Ковальчук довго вивчала папери. Це дуже серйозно, нарешті вимовила вона, і в її голосі не було нічого, крім професійної холодності. Не тільки фінансові злочини. Якщо ваша мати справді збиралася йти в поліцію, це вже мотив для вбивства. Ми почнемо неофіційну перевірку, але вам потрібно зникнути. Поїдьте кудись, не відповідайте на дзвінки. Катя поїхала на стару дідусеву дачу. Це було єдине місце, де світ ще мав сенс. Тут повітря було просочене спогадами, запах яблук, скрип старої гойдалки, тепле сонце на ганку, де дідусь вчив її грати в шахи. Вона блукала кімнатами, торкаючись речей, як сліпа, що намагається побачити минуле. І раптом зрозуміла, чому дідусь так довго мовчав. Його мовчання було не ознакою байдужості. Це була спокута. Він жив у пеклі власної провини, боячись, що правда знищить не лише його сина, а й пам'ять про нього. Спадщина була його останнім відчайдушним кроком передати відповідальність за справедливість їй, доньці жінки, яку він так і не зміг захистити. Дзвінок від Ковальчук пролунав, наче постріл у тиші. Ми знайшли дещо. Запис у старому архіві. шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В лісі під Києвом було знайдено тіло невідомої жінки. Причина смерті – черепно-мозкова травма. Справу закрили як нещасний випадок. Але опис... Катерина, мені шкода. Катя слухала, і світ навколо неї розсипався на мільйони уламків. Сльози текли по щоках, але вона не видала жодного звуку. Отже, мати не поїхала. Вона лежала в безіменній могилі тридцять років, поки її вбивці будували кар'єри і ділили гроші.
Ми отримали дозвіл на ексгумацію, продовжила слідча. Але є ще дещо. За нашими даними, ваш дядько Володимир Мельник сьогодні ввечері збирається вилетіти з країни в один кінець. Усередині Каті щось обірвалося. Вона знала, що має робити. Вона подзвонила дядькові. Це Катя, сказала вона, і її голос був спокійний до моторошності. Нам треба зустрітися, негайно, на дачі. Я одна. Приїжджайте, інакше я віддам усе, що залишив дідусь, поліції. Вона знала, що він приїде. Його жадібність була сильнішою за страх. Коли його машина зупинилася біля будинку, уже сутеніло. Володимир вийшов, упевнений у своїй безкарності. Сподіваюся, ти прийняла правильне рішення, сказав він, заходячи до будинку. Катя чекала на нього у вітальні. На столі лежала папка з документами. Я хочу знати, що сталося з мамою, сказала вона, дивлячись йому у очі. Володимир посміхнувся. Хижо, зневажливо. Ірина тобі не розповідала казок? Твоя мати була істеричкою. Вона дізналася про наші справи і почала погрожувати. Ми з твоїм батьком намагалися її просто заспокоїти. Як? Прошепотіла Катя, відчуваючи, як холод сковує її всередині. Він, твій батько просто хотів її налякати. Відвіз до лісу, щоб поговорити. Але вона почала кричати, вириватися, впала, вдарилася головою. Це був нещасний випадок, Катю. Він не хотів її вбивати. Катя дивилася на нього, і в її погляді не було ні страху, ні ненависті, лише холодна крижана порожнеча. А дідусь, спитала вона, він знав? Він здогадувався, кивнув Володимир. Але волів мовчати заради сім'ї, заради бізнесу. Ти ж розумієш, це були складні часи. Так, сказала Катя, я розумію, я все розумію. У цей момент двері відчинилися, і до кімнати увійшла слідча Ковальчук з двома оперативниками. Володимир Мельник, ви заарештовані за приховування вбивці у справі Наталії Мельник та фінансових махінаціях. Дядько застиг, дивлячись то на Катю, то на поліцейських. Його самовпевненість зникла, наче маска, що впала з обличчя. Ти, ти все підлаштувала, прошипів він, коли на його руках заклацнулися наручники. Катя не відповідала. Вона підійшла до вікна і подивилася на сад, який колись садила разом з дідусем.
Спадщина, яку він їй залишив, була не грошима. Це була правда, важка, болюча, але правда, яка нарешті звільнила її матір з тридцятирічного забуття. Вона залишилася одна, найбагатша і найсамотніша у своїй родині. Але вперше в житті вона відчувала не страх, а спокій. Попереду було оформлення спадщини, суди, розмови з пресою, але це все було потім. А зараз вона просто стояла і дивилася, як заходить сонце, і знала, що дідусь, де б він не був, нарешті може спочивати з миром. Вона торкнулася холодної шибки і тихо промовила в порожнечу. Дехто отримує в спадок гроші, а я справедливість. І це набагато дорожче.